17 серпня минулого року місто сколихнула сумна звістка. Під час штурму одного із блокпостів поблизу Ясинуватої Донецької області, захищаючи батьківщину, загинув шосткинець Василь Кондратенко. Всім містом проводжали в останню путь земляка-героя. 16 лютого під стінами загальноосвітньої школи номер 7 та вищого професійного училища відбувся мітинг-реквієм, присвячений відкриттю пам'ятної дошки Василю Кондратенко. Адже саме в цих навчальних закладах пройшли учнівські роки десантника.
Для педагогічного та учнівського колективів Шосткинського вищого професійного училища Василь Кондратенко назавжди залишиться прикладом доброти, скромності, працелюбності і мужності. Ми сумуємо за загиблим і пишаємося своїм випускником, героєм-десантником Кондратенком Василем Олексійовичем. Світла йому пам'ять.
У Шосткинському вищому професійному училищі Василь здобув професію будівельника. Добрий, сором'язливий та світлий хлопець – саме так характеризує хлопця його класний керівник Ольга Зубова. До речі, її син-десантник Максим Зубов також був тяжко поранений у зоні АТО. Тож жінка не з чуток знає, наскільки хоробрими і вірними українському народові є наші воїни.
Многие, что туда не пошли, прячутся. И он пошел, и как вот у меня сын, он говорит: мама, говорит, ты просто, говорит, там не была и ты не знаешь, говорит. Мы защищали не президента, мы защищали там не богатых людей, мы защищали землю нашу, чтобы они не пришли и не, как говорится, не нанесли вреда вот именно нашим семьям, нашим детям. Мы защищали вас, обычный народ, детей, женщин, стариков.
Маляр-штукатур за професією, військовий за покликом серця. Саме так знайомі характеризують Василя Кондратенка. Останні декілька років Василь присвятив військовій службі в 95-й Житомирській аеромобільній бригаді. Його побратими-десантники також приїхали вшанувати пам'ять свого однополчанина. Хлопці розповіли, що Василь став для них справжнім братом, на якого завжди можна було покластися.
Вася був завжди щирою людиною, світлим, всім ішов завжди на поміч. Допомагав всім, як чим зміг. Завжди улибався, був життєрадісним. Його ми всі будемо пам'ятати і любити.
У нас отношения у всех дружеские, мы все братья. У нас, ну, этого не отнять просто, это даже словами объяснить нельзя.
У вересні Василю Кондратенко присвоєно найвищу нагороду Шостки – героя-десантника посмертно удостоєно почесної відзнаки міськвиконкому.
Війна вирвала з наших рядів кращого Василя Кондратенка, сильнішого патріота, мужню людину. Людина, яка не сховалась за плечі інших, яка підставила свою грудь на захист нашої батьківщини. Давайте будемо гідні його подвигу, вчитись у нього патріотизму. Слава герою!
Слава Україні!
Стати військовим Василь вирішив не випадково, розповідає його мати Світлана Василівна. Всі діди та прадіди хлопця брали участь у бойових діях, тому коли постало питання, чи йти захищати рідну державу від терористів, відповідь була однозначною.
Коли вже от послали їх туди в Донецьк, говорить: "Мама, а що?" Я говорю: "Ой, синок, це ж на війну". Та все. Він говорить: "Ну, мама, а що ж, а хто буде захищати? Ми повинні захищати". Як ото у вірші український, ну, письменника, що ми є народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була. Він вірив, що ворога швидко вигнять.
У вищому професійному училищі учні та викладачі створили також куточок пам'яті Василя Кондратенка. Тут можна побачити перші контрольні роботи хлопця, його креслення та авторські вірші. Серед експонатів і військова форма десантника.
Ми намагалися з учнями показати, що він був звичайним учнем і що саме звичайні люди здатні на героїчні вчинки. Дуже багато різних речей тут представлено, але не всі. Дуже багато їх є, нам багато подарували, які книжки він читав, чим захоплювався. Класний керівник там дуже багато чого нам надав.
Ми пишаємось тим, що у нас учився в училищі Василь Кондратенко, та я хотів би бути схожим на нього.
Василь Кондратенко був справжнім чоловіком, захисником, мужнім, сильним. Він пішов заради нас захищати країну. Ми повинні рівнятися до таких, як він, і бути такими ж.
По завершенні мітингу реквієму учням ВПУ випала нагода особисто поспілкуватися з однополчанами Василя Кондратенка, десантниками 95-ї аеромобільної бригади. В навчальному закладі провели урок мужності.